В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка це будівля, і навколо є подвір'я, а працюють в тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Подвір'я дитячого садочка схоже на маленьку казкову країну. Щоранку воно зустрічає діток дзвінким щебетом пташок і ніжним шелестом листя. Високі дерева стоять, мов добрі охоронці, розкинувши свої широкі крони, а зелені кущі утворюють затишні куточки, де можна сховатися від спекотного сонця. На території є багато квітучих клумб. Вони виблискують усіма барвами веселки. Червоні троянди і тюльпани, жовті соняхи і білі ромашки. Діти часто доглядають за ними, поливають, розпушують землю і, здається, ніби квіти дякують їм своїм лагідним ароматом. Поруч з клумбами є невеликий город. Там росте морква, буряк, цибуля, помідори й огірки. Малята доглядають і спостерігають, як з маленького паростка виростає справжній овоч. Тому ці маленькі садівники і є господарями цієї землі. На території дитячого садочка завжди панує затишок і турбота про природу. На деревах висять охайні годівниці для пташок і маленькі шпаківні, де вже щебечуть веселі господарі. Діти з радістю насипають зернятка у годівнички. Вони спостерігають, як пташки сміливо злітаються до частувань і щиро радіють, що допомагають маленьким мешканцям садочка. Та найбільше малеча любить дитячий майданчик, де є яскраві гойдалки, гірки, пісочниці та лавочки. Тут малеча грає у рухливі ігри та виконують фізичні вправи.
Одні діти будують піщані замки, інші діти ганяють м'яча, захоплено граючи у футбол. А деякі пробують свої сили у перетягуванні канату. Це змагання, що збирає навколо багато вболівальників. А ще хтось у цей час запускає у небо різнокольорового повітряного змія, і він весело майорить над садочком, наче маленький різнобарвний птах. Щоразу вихователь збирає малечу на справжні експедиції. Разом вони досліджують маленьких мешканців подвір'я – комах. Діти нахиляються до трави, придивляються до жучків і мурах, обережно розглядають метеликів та сонечок. Їм цікаво дізнатися, як живуть ці крихітні створіння, і вихователь пояснює, чому їх треба берегти. Тож можна сказати, що подвір'я дитячого садочка – це місце радості, дружби і відкриттів, де кожен день перетворюється на маленьку пригоду. Адже це не лише місце для ігор, а є і справжньою школою природи, де кожен день відкриває нові радощі і таємниці.